У Шостці запрацювала програма надання часткової компенсації вартості альтернативних джерел електроенергії об'єктам господарювання. Перші шосткинці вже виявили бажання прийняти участь у даній програмі, повідомила під час засідання виконкому начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Кір'єнко.
Є вже перші три суб'єкти господарювання подали свої заявки, і прошу вас надати їм часткову компенсацію вартості.
Перших три пропозиції по установці альтернативних джерел енергії по сонячним батареям ми сьогодні будемо приймати рішення. Практично перше в Україні. Щось я не чув, що хтось таку компенсацію проводив. І вся Україна, президент особисто дав доручення Кабінету міністрів розробити таке положення, стимуля-, стимулювати, допомагати тим, хто встановлює альтернативні види генерації енергії. Тобто епохальне рішення, вперше ми підтримуємо того, хто поставив альтернативні види енергії сонячні батареї. Три таких представника.
Подібна компенсація від міської влади надається не тільки підприємцям, але й приватним особам, зазначив Микола Нога. Тільки от заяви від звичайних жителів громади поки що на розгляд міського голови не надходили, хоча бажаючі вже є.
Ми повинні темпом працювати в цьому напрямку. Через два місяці все закінчиться, буде зима. Ну хай два з половиною, смотря яка осінь, хай три. А далі тоді ці всі рішення до лампочки будуть нам усім, розумієте? Коли морози підуть. Во-первых, сонячні батареї працюють в більшості літом, саме ефективно, а не зимою. Во-вторых, зима, холод. Не розтягуйте.
Розглянули члени виконкому і тему підготовки житлово-комунальних служб міста до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Це проведення гідравлічних випробувань, виконання, виконати ревізію та ремонт запорних арматурних систем опалення, відновити пошкоджену ізоляцію трубопроводів, закінчити роботу по ремонту теплових камер, виконати роботи, пов'язані з підготовкою до експлуатації в осінньо-зимовий період конструкції елементів будівель, внутрішньобудівельних систем опалення та водопостачання житлово-, житлового фонду. І закінчити всі планові роботи на установку джерел тепла, теплових мереж, теплових пунктів, систем опалення, вентиляційних та гарячого водопостачання.
Я хочу проінформувати, що в місті вже розпочалася робота, ви знаєте, по підготовці до зими. Сьогодні ведеться робота про те, щоб збільшити кількість опалювальної площі на біопаливі, тобто на дровах. І проводиться робота по дорученню і голови обласної державної адміністрації, і президента про Мікрогенерацію на території нашої громади. Ворог розбомбив велику кількість генеруючих потужностей в Україні. Як ви з засобів масової інформації бачите, більше половини генеруючих потужностей знищено. І тому планується установка невеликих генеруючих потужностей для того, щоб компенсувати в якійсь мірі ті втрати.
У ході розгляду питання про внесення змін до фінансових планів для медичних закладів нашого міста присутні затвердили ці зміни по результатам їх роботи у першому півріччі. Зокрема, для Центральної районної лікарні коректування фінансової складової відбулося за рахунок додаткових коштів для запуску в роботу славнозвісного ангіографа.
Ну і коли ми орієнтовно першу пробну операцію будемо робити на ангіографі?
Готові на дев'яносто дев'ять відсотків. Хлопці чекають від вас.
Олег Штогрин зауважив, що розпочнеться робота апарата з діагностичного обстеження, а не операції, і відбутися це повинно на початку липня. Під час розгляду сімнадцятого питання про комісію із встановлення факту здійснення особою догляду заступник міського голови Ярослав Щасливцев уточнив деякі деталі, що стосуються відстрочки для військовозобов'язаного, який здійснює нагляд за хворим родичем. Чиновник наголосив, що відповідну заяву потрібно подавати не в міську раду, а в Т Ц К.
Пишуть заяву, Т Ц К е, реєструє, ну там же ж не, не одна людина звертається, і цим супровідним листом комплект документів передає на нас, людина пише заяву на голову на видачу цього акту. Е, Щоб не було плутанини, і я- якщо людина піде не по процедурі, то ми вимушені будемо відмовити в наданні такого документу.
Крім цього, було ухвалено рішення по наданню чотирьом мешканцям громади компенсації за пошкоджене майно на загальну суму триста тридцять чотири тисячі гривень.